Ми сьогодні оперуємо громадською ініціативою. Це ініціатива семи експертно-аналітичних центрів, їх керівників стосовно аналізу, фахового експертного аналізу стану виборчого законодавства в Україні і перспектив його вдосконалення. Саме це є і метою створення громадської ініціативи, і, власне, метою нашої дія... подальшої діяльності. Дійсно, сьогодні ми визначилися, що найменше ще два заходи додатково у вересні та у жовтні місяці за нашою ініціативою будуть проведені, які будуть стосуватися питань технологічних аспектів виборчих систем в різних типах виборчих систем та, власне, забезпечення, забезпечення через інститути контролю, прозорості та чесності виборів в різних умовах типу виборчих систем. Провідною тезою, яка сьогодні, власне, звучала під час фахового обговорення виборчого закону, зокрема відомої ініціативи робочої групи по президентові, було те, що вказана ініціатива, мається на увазі проект технічний, не забезпечують, не забезпечують у повній мірі реалізацію конституційних прав громадян на формування ними публічної, легітимної і репрезентативної влади і спадкують, ця, ця, ця ініціатива, цей проект, мається на увазі робочої групи, спадкують вади і очевидні недоліки, власне, класичної пропорційної, вірніше, класичної лапка пропорційної системи, яка використовувалася, яка використовується сьогодні в Україні, та, власне, вад виборів в одномандатних округах, так звані, насамперед йдеться про використання адміністративного ресурсу, який, який, проблему якого українське суспільство та політичні, політичні еліти вже вирішували під час проведення виборів і у дві тисячі другому році, і в дві тисячі четвертому році, коли вибори проводилися на змішаній основі. Ініціатива ставить перед собою насамперед забезпечити фахове обговорення. Ми не виступаємо як суб'єкти, власне, політичного процесу і не ставимо перед собою за мету стати такими. Ініціатива буде залишати, залишатися експертним товариством, експертно-аналітичним товариством, здатним дати неупереджену оцінку будь-якій законодавчій ініціативі, яка стосується, зокрема, виборчого законодавства і насамперед, коли йдеться про вибори до Верховної Ради України як єдиного законодавчого органу нашої країни.
Без сумніву, ми не стаючи суб'єктами якогось політичного процесу, але дуже добре розуміємо, що вибір типу виборчої системи, вибачте за тавтологію, напряму впливає на розвиток політичної ситуації, взагалі політичної, на розвиток політичної системи країни. І тому, наскільки виборча система буде найбільше повно представляти інтереси всіх громадян України в парламенті, настільки вона буде, скажімо так, найбільше легітимно сприйматися громадянами. Аналіз того, що в нас вже було, показує, що е, така система, яка застосовувалась у нас на протязі дев'яносто восьмого — дві тисячі другого років, е, вона показала дуже великі вади. По-перше, вада те, що в мажоритарній складовій такої системи втрачається дуже багата кількість голосів виборців, які голосують за переможця, а всі голоси людей, які не проголосували за переможця, вони згорають. І тому така система не є е, ну, репрезентативною для більшості виборців, які є. Вада, яка є на сьогоднішній день системи закритих списків, списків, пропорційних закритих списків, вона є те, що політичні партії, які на сьогоднішній день ще не є, скажімо, повноцінними демократичними ідеологічними партіями, вони дуже потерпають від політичної корупції при формуванні цих списків, от, при формуванні списків кандидатів в депутати. Тому повертатися знову ж до такої системи, але от пропорційна система, яка була в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках, вона все ж таки в своїй в більшості вона враховувала все ж таки, в цілому вона враховувала більшість голосів виборців, які прийшли на голосування. Повертатися до такої системи, яка пропонується, до змішаної, як вона правильно називається там, комбінованої паралельної пропорційно-мажоритарної системи, нема сенсу на сьогоднішній день, тому що це система, яка веде знову ж таки до найбільших ризиків. В першу чергу це веде до ризику застосування адміністративного ресурсу в мажоритарній складовій виборів і ризику неякісного формування партійного списку або партійного списку для представників певних бізнесових кіл в пропорційній частині.